Київське Динамо приймало Волині. В принципі, ну, давно ми такого Динамо не бачили І дуже хотіли таке динамо побачити. Едуарде. Я думаю, да. Це, навірно, то, чого ж далі всі болельщики уже соскучились по таким матчам, коли просто получаешь удовольствие від того как действует команда. Ну, Олександр Кураж. кураж, кураж да. Десь відчули впевненість в собі динаміці. Ну, я думаю, це сума слагаємо. В тому числі і Кураж, і доставляє удовольця, якраз і з'являється це чувство. Давайте подивимося зараз моменти цього поєдинку. В принципі, Волинь за підбором виконавців команда, яка може зіпсувати настрій будь-кому. У минулому турі команда просто вдома не залишила шансів в запорізьку металургу. І команда, яка минулого року е зіграла 1-1 на НСК Олімпійській. Але тут ну, нічого, ну, практично нічого створити не вдалося. І дуже легко, дуже невимушено от заходили у штрафний майданчик з Кияни, Дуже знаєте, як би вот так мережевно ця вся гра. Олександр Алексеевич. Да потому что, вы ви видите, так сказать, количество игроков, участвующих в акейной фазе. Это один момент, а во-вторых, нестандартные действия. Группы игроков нестандартные. Беланда, пожалуйста, пас подошвой. И выход Ермоленка из той зоны, где его так сказать, образно не ждали. И, естественно, исполнение. Классика. Едуарде, от з середини поля справді набігає дуже багато футболістів. Ми зовсім ін, по-іншому побачили в останніх поєдинках і Ленца, і Беланда. Але факт того, що вся команда от працює дуже здорово. От в цій ситуації, подивиться, ці Ярмоленко і Ленс. Ленс біжить. Два футболісти один в один. І все-таки віддає Ярмоленко на е, Ленца. Це... це. ще раз говорю о том, що командна игра присутствует. Дух, і ніхто не тягне на себе. Всі працюють на результати. Ну, это очень приємно видеть. Я тому, що сказати, що... Ви одного ірока ще одного забыли. Беланда, який дав передачу. Ні, да і Біланда, але ну, вони об'язані туди вбігати. Ну, просто там є ще Сідорчук. Я б попередній момент. Чаще, голови, чаще він... стал там і, я думаю, що скоро ну, той м'яч, який він забіг Чорноморцем, ми так сказать, не будемо туди сповістити. Ну, це не той м'яч, чесно кажучи, не такий м'яч. В нього вже було кілька моментів. От у, всьому, у сьогоднішньому, у цьому чемпіонаті, коли він, ну як знаєте, додавав глибини атаки. Дуже багато, дуже яскравих таких моментів взагалі оця ця глибина, яка зараз присутня в Динамо, вона е, не передбачає, отаке, знаєте пустопорожнє тримання мячей, які ми бачили, в принципі от до цього, Едуарда. Дуже быстро, да, очень быстро переходит, что было всегда, как бы свойственно, и что было утеряно ну время раньше. Сейчас это все нет лишних движений, нет никаких поперечных передач. Если это не требует. Ну, как бы ситуация сама не заставляет. Все стараются сделать быстро, все стараются сделать в такт. Ну, я ж, Очень приятно и интересно наблюдать такие, конечно, игры. Ну и, Александр Алексеевич, фантастичный обсяг роботи виконують центральные певзахисники. Вот те, про что мы говорили: Сидорчук, подивіться, вот в останний момент первого тайма рыбалка, який пробег метрів 70 всю контратаку. Ну, вы же помните, что мы на протяжении уже какого времени говорим, что сказывается, отсутствие гармаша. Вот сейчас Сидорчук и выполняет практически пока тот объем. Еще, я думаю, появится со временем и качество, потому что это, кстати, для него в какой-то мере это, я считаю, была не совсем привычная работа. Потому что он все-таки раньше выполнял больше оборонительных функций. Вот как только он добавит вот в этом плане именно креативности и реализации моментов, я думаю, вы имеете очень солидную фигуру в среди Динамо машина повертается? Хотелось бы верить. Ну, ви ж віть, пока, пока движемося вперед. Ну, давайте послухаємо, що говорили після гри. от Перш тайми подивилися. 2-0. В принципі, достатньо така, знаєте, якби. Повторююся, знову ж таки, не вимушена гра київського Динамо. давайте подивимося, Як оцінили е цю гру самі учасники поєдинку з боку Динамо. З боку здалося абсолютно нічого, суперник не протестав. Mm, ну, ми добре їх розібрали, і добре, що забили в першому таймі м'яч. Не знаю, быстро он не быстрый, получилось за на 20-й, да, это поэтому потом стало легче играть, конечно, они открылись, были было очень много зон свободных. Для нас это было на руку и, ну, конечно, очень много получалось сегодня в атаке. Первый гол там такой мини-футбол уже пиш, и два. Це Тут взаємодія зараз, мабуть, ідеальна так з партнерами. Ну, конечно, уже прошел больше года, как ЮНЕС в Динамо, и, конечно, уже начинаем, уже понимаем друг друга, поэтому намного легче стало играть. О нас предупреждали на, на установке, за, на разборе, когда смотрели Волынь что она навязывает борьбу и выигрывает много подборов. То есть мы были готовы к этому и старались не проиграть в этом компоненте. Думаю, не, не уступили ни в чем. Это их не сильные стороны. Забрали у них сильну сторону, поэтому победили. Друга гра дуже впевнена перемога. Ми можемо вже говорити про те, що Динамо вийшло на форми, знайшло свою гру вже. Я не знаю, пікформи. Ми грали так, як нам этот соперник. то, что мы сделали, это за счет наших действий в атаке и коллективных действий в обороне. Я не знаю, что значит пик формы. Я думаю, что сегодня была игра, когда быстрый контроль мяча, быстрое очительное преимущество, создавали моменты и забивали мячи. Андрей Армоленко много критиковал на початку сезона. Сейчас он демонстрирует что игру. Сегодня бенефис его його... Думаю, что у Андрея в каждой игре есть моменты. Сегодня забил два хороших гола, и, наверное, это не только его заслуга. Те мячи, которые мы забили, особенно первый мяч, это заслуга всей команды. Была очень хорошая комбинация, и Андрей просто поставил точку. Заявилась вчера информация буквально про то, что матч Динамо-Шахтар могут перенести на Грудень. Вы знаете что-то про это? Как ставить взагалі до такой возможности? Я, я, нормально ставлю, потому что, если вы видели, мы будем играть через два дня на третье, а потом две важнейших игры сборной. Конечно, это в первую очередь нужно для сборной. Если нам скажут играть, мы, мы уважаем федерацию, мы уважаем календарь, но... Сейчас, наверное, важнейшие игры для сборной. И сборная играть через два дня. И причем Футболістами, які отдадут немало сил в со Суття, в інтересі спорту, в игре с Динамо Киев. Наверное, це в может може сборную Украины. України. Ну, До переносу ми ще повернемося у цій програмі. А зараз я б хотів все-таки поговорити: от дуже важливі речі, сказав Ф Ярмоленко, от, мені здається, на старті інтерв'ю. Олександр Олексійович, Помітно, що київське динамо. От, ну, Може, я неправильно скажу, ви, напевно, глибше знаєте, і ви так само але в мене враження, що теоретично Динамо зараз набагато сильніше, ніж було ж там рік тому чи два роки тому. Тобто -то вони да, розуміють, да, що да, треба да, робити на Даже Не обсуждається, то нічого. Обсуждать нечего. Естественно, сильнее. Мы же видим, что э, мы еще, если помните, во втором туре обратили внимание на, на то, что видно, что футболистам доставляет уже удовольствие играть в футбол. Доставляет удовольствие. И вот сегодня, наверное, был один из тех моментов, когда, от, допустим, комментатор: не надо комментировать. Достаточно смотреть. И будешь получать удовольствие. Ну, да, легко. Это, это легко так сказать, не треба комментувати Комментувати все равно в будь разе, треба. Нет, и... с... можно, понимаете, сказать, что даже можно не комментировать. Я просто, что чего веду. знаете, вот. Ну, таки, ми в порівнянні будемо говорити, правильно? А от в порівнянні там з минулими сезонами, ну таке враження було, що деколи не розуміли, що робити на футбольному полі. м'яч, і От ти знаєте, грає от тут по цьому матчу, та й не тільки по цьому, по кількох поєдинках до цього було помітно, що динамівці вже зараз, вони вже знаєте, якби на автоматі, на рефлексі, ні, Едуарде? Ну, видно, то, що більше було раніше набору з Да? Зараз видно командна і командне взаємодія. Плюс, когда получается, все командное, все четко все знают, что делать, в этих рамках еще импровизация. Те же, которые, вот, да, пятки, которые остав... ну, да, оставил мяч, где-то все это... все это выглядит очень красиво, и целостная картинка такая, которая ну, действительно видно, что команда знает, что делать на футбольном поле, когда и обороняется и когда атакует. Ну, здесь хочу сказать, что при всей этой системности и схематичности, вот это вдаются просто шедевры. І це від легкості. Це вже від того, знаєте, що коли люди вже відчувають легкість. Давайте подивимося зараз момент другого тайму. Тому просто шедевральний гол Ярмоленка. Він ну, знаєте, ми постійно там казали про те, що Ярмоленко повинен тягнути на собі команду. Зараз, коли заграла команда, і видно, що Ярмоленко справді це такий, знаєте, діамантик в цьому Сузірії. Олександр Оксіович. Ми ж говорили, про те, що кадатлажена командна гра. Полні, звісно, будуть проявлятися і індивідуальні качества на найвисокому рівні. І ми сьогодні можемо сміялися, що це лідер команди, можемо тільки тому Ну Тут кравець, речі, не віддав передачу в попередньому епізоді. За це треба його трошки все-таки поганити, тому що в принципі, момент був дуже хороший, можна було віддавати. Тут епізод, коли знову ж таки, дуже швидка атака, просто не встигали. Просто не встигали волиняни, хоча вони, як, як ми знаємо, ця команда, команда завжди дуже добре фізично готова. Ну, тут вот. классный пас ну, класс. ну, и тут Макаренко. гол. Цей гол. Да. Раз, це два, и... э, Эдуарда. Ну, это уже не первый такой похожий, да, да? как... Черноморец все как по, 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 учебнику. Принял, в дальний угол направил. Все... Так, но посмотрите, я легко. Все як идеально, це, да. Как это все выглядит, знаете, вот... Ну, ну, конечно, позволяет защитник все это сделать. Но ну, настолько получается... Вы ну, знаете, все физически просто, да, да? Физически свежее а получается. Я Yeah. Ну і бачимо, тут потім вдалося все-таки Волинянам забити м'яч зі стандарту. Від стійки жуніч переправив м'яч у світку воріт, рахунок став 3-1. Але якби, суттєво на розвиток гри в принципі, цей гол не вплинув. Оксана Оксіч. Я думаю, Волині споризувала свой козер стандартне положення. Я думаю, тут чуть-чуть, але тим не менше все розставили на свої міста сразу же. Подивіться, Лэнс пробіг метрів 30, ще й втік від суперника. Ну, дуже хотів забити, було видно. Даже іноді где були моменти, коли можна було віддати передачу. Ну, не в моменті, звісно. конечно. Сказал, но... він забив. Ну, я в виду вот до того, как ну, забив. гейму да. отдал. І тут правою. Я відзначаю, Олександр Васильович, правою забив Владислав Колитвиц. Ну, тут, защі... тут вратарь пошов читати передачу. Все думали, що буде передача. Все напрашувалось. Не знаю. якщо він увидел і исполнил, конечно. Надо тут по чесному спросити, надо він робив да. передачу или бил ворота. Так уже, знаєш, говорим не для преси. Ну, Дивіться, okay, yeah. як легко. От штрафному майданчику знаєте, ну дуже легко. Ленс взагалі це ну не відкриття чемпіонату, безперечно, але те, що робив Ленс до цього київському динамо, порівняно з тим, що зараз це відбувається. Ну, наверное, это все-таки ну, настоящий уровень его. да? Почему он не делал этого раньше? Это уже вопрос. А почему? Вот как как, как вот як вы думаете, Александр Александрович? Ну, это сумма слагаемых. Если вы вспомните наверное, предпоследнее интервью Иера Михайловича, то он сказал, что он отмечает о том, что обстановка в команде стала другая. И она действительно стала другая. Сегодня нет. Людей на футбольном, вернее, игроков на футбольном поле, которые просто могут со стороны смотреть и значит, не участвовать в каком-то эпизоде. Вот мы говорим, да, появилась импровизация, появилась возможность значит, нестандартных ходов. Она ведь появилась тогда, когда пять человек в штрафной площади в активной зоне пять, А когда их там было два или один, идет прострел, и туда никто не бежит, то какой импровизации можно говорить? Вот это уже и говорит: о том, что есть команда, есть командная игра, а на фоне командной игры. Значит, будет проявляться как раз лучше качество вне всякого сомнения, яркого высокого уровня, коим является ЛЕНС. Так і есть, да. Все. так. Так і є, але просто наскільки важливо, ця атмосфера в команді, що для розкриття потенціалу кожного країного футболиста. Ну, так, и, Ну, всегда так было. Невозможно, когда в коллективе что-то ну, происходит, какие-то ну, Неправильные вещи, да, какие-то обиды или там я не знаю, кого-то меняют, кого-то там, кто-то недоволен своим положением в команде. Это все равно все сказывается на футбольном поле. Ну, не может игрок уровня сборной Голландии показывать тот футбол, который он показывал там год назад. Вот это его уровень, который он чувствует себя комфортно значит, сейчас. Поэтому он и показывает такой футбол. Вы же видите, тот момент, который Ермоленко ему отдал. Но ведь он же туда бежал. Ермоленковид по ходу развития атаки был на 20 метров впереди него. И он это расстояние покрыл. І прибіжав туди в ту точку, де Ярмоленка потікає, простота. що простота. Попробуйте простоту достичь. Добіжи вот это, туди. Є те, що називається командною швидкістю, яка складається із суми індивідуальної скоростей. Для цього потрібно пахати, для цього потрібно біжати з першої минути по дев'яносто. Це можна було б говорити, ну знову ж таки, можна було б, що це виняток, правильно сьогоднішня гра для Динамо. Але якщо поговорити, вот, подивитися на команду там от останніх кількох поєдинків, навіть гра з Зорею... Разу рей була якісна в виконанні Київського моментів, створили достатню кількість. Да, тобто, да. щастя, просто що, ну, ну, як би і разом з тим заслуга зорі, що вони на останніх секундах команда така майстерна, команда, яка може, і все-таки вдалося забити цей м'ячик і. Але, в принципі, по грі і Зоря, і Ріо Аве, і Сьогодні Волинь доводить, що зараз на даному етапі, як там в фільмі Радянському, каже. Динамо бежит, все бегут. Так само и тут, все Так само, чем вы хотите сказать про радянские часы? Я просто до того веду, что в принципе на даному момент. Я знаю, что вы тоже советский спорт выписывали в радянский часы. Я его ще вирізав, там в сети блухина такого красивого картинки вырезав. Все бегут, да, все бегут. Хотелось бы сохранить это как можно дольше. Это состояние. Понятно, что на таком подъеме и прям. По 4 і по 5 в кожній ігрі це все забивати, но Головне, що направлення руху видно. Ну, те, що Волин сьогодні пропустила чотири м'ячі, це ще, знаєте, якби не кінець. В принципі, могла отримати набагато більше м'ячів луцька команда. Там і недільку рятував. І деколи влучності настрічала футболістам Київського Динамо. Ну, а що говорити про Волин? Я думаю, що про Волинь може все сказати дуже яскраво Віталій Кварцяний. Давайте послухаємо вже учасників цього поєдинку з боку якраз Луцького клубу. Пане Володимир, ну, чекали бій від Волині звичний вже. От, ми звикли, що Волинь б'ється в кожному матчі. А, чого сьогодні не вдалося от, досягти, можливо, якої забрати очок у Динамо, як це було минулого сезону? Що ви взяли, що ми б'ємося? Ми не з ким не б'ємося. Ми питалися грати в футбол до сьогоднішнього дня. А сьогодні я так і не зрозумів, що команда робила. Я казав, поле буде скользьке. В смислі швидше, до футбола цього не призвичайно. Як ми не старалися їх настраювати цілу неділю, я говорив, що команда швидка, відбирає швидше м'яч. Ніхто не може обрати ногу, це Дінамо Київ. Ніхто нічого не зрозумів. Я надривався, надривався, що безполезно, все робили медленно, все думали, що їм дозволять робити. Ніхто нічого, Без м'яча працювали слабо. Я не бачив сьогодні ні одного футболіста. В якій степені там сім'ї, тому що пов'язка. А так мовчки грав, нічого не підказував. Команда якби розсипалась. Таке мнення, що вирішили показати все погане сьогодні в Києві. Я кажу, що ви приїхали в Київ з такою грою? Подробності зараз кожного гравця, можна книжку написати, скільки наробили помилок. Сьогодні весь захист там грав дуже високо, так от ми вони бать намагалися створити штучний осайд і часто в цьому помилялися. Це були ваші настанови от високо грати захисникам. Вони розполагались далеко, а як було не вчасно. Зустрічати вчасно, агресивно е, грати плотно, то вони розсипалися і почали виходити, коли команда переходила на короткий середній пас, скидали свободну зону, наші почали виход. І гру треба держати перед собою, коли вони встигли на длинну передачу зробити перехват. Так їм казалось. Ну, не буду. Зупинятись багато на цьому, защита зіграла зовсім не так, як ми і говорили. От то ми грали гру в Ужгороді, такий самий гол нам забило. Пас зону, защитники виходять, таке ніхто не робить. Ми це заборонили, ми це награвали, це не робимо. Ну що їм голову стрельнуло сьогодні? З Дінамо робить дні гри, коли гра йде на скорості, і вони грають через пас і центральну зону уставлять і пропадають. Це взагалі нонсенс. Взагалі. Повернення Дмитра Німчанінова. Він тренувався довго в другій команді. Це ваше таке вольове рішення було. І як він сьогодні зіграв? Він зіграв погано. У нас сьогодні взагалі було три футболіста. Як можна три футболіста грати з Дінамо Київ? Всі автоматично свій характер залишили десь в роздягальні і виглядали безпомощними, безхарактерними, глухонімими. Я не узнав команду. Долго тренувався тренувался з Дублом, наскільки я розумію, а зараз повернувся в команду. Це таке вольове рішення у Италия Кварцянова. У вас була з ним розмова про це? Ну да, ми з ним розмовляли, після того, як команда повернулася з сбора. Конечно, розмовляли неділі дві Потом вроде пришли к общему знаменателю, но все равно тяжело, когда ты не принимаешь в офіційних іграх играх Я Сейчас я вийшов, почувствовал ну, среди второго тайма, что тайму, що начали хватать суда, и боялся, что порвусь. И попросил замену. Как бы ну, тяжело сейчас, да, набирать свои кондиции не. Сьогодні от захист помітили Волині. Ви намагались грати так високо, дуже виходити, створювати моменти е офсайду, так, щоб Динамо переплятися. Ну, ми застріли ігри Динамо, але все одно якби, ми чуть-чуть, трохи -чуть, високо грали. У них много було діагональних забросів, і можна було якби, ловити на ігри їх, але ми чуть-чуть неправильно зібрали, що нам говорили Віталій Володимирович, і пару разів би, оплатили за це. І дуже багато Динамо бігало в контратаці, такі що ми доганяли їх просто. Ну, не даремно Віталій Данич Кварцяний перед цим поєдинком казав, що не дай Бог потрапити на Динамо, яке біжить, яке в якого залітає. Тобто, і бачимо, що ну, ніби, ну, не те, що наврочив, але все-таки не дослухалися його футболісти. Оксана Олексійович. Одне діло знати, а друге діло суміти і ще й такими качествами всім обладають. Пара центральних Жуніч і приндета. ну, вы же сами понимаете, под Ленса, под Ермоленко, под Кравца или Беланду, значит, это сравнение явно не в пользу двух центральных защитников. Скоростные качества. Я думаю, он не просто так это говорил. Он видел уже тенденцию, что Динамо набирает и бежит, и забивает, и... Действительно, столько дали пространства для скоростных игроков, что ну, сложно было их поймать. Ну что ж, э, давайте послушаем, еще, что говорил президент Киевского Динамо вот, по закончению этого поединка. мне очень понравилась игра, прежде всего, то, что тяжелейший перелет был. Играли три дня тому назад, успели восстановиться, вышли с желанием и продемонстрировали свои сильные качества. И играли с первой до последней минуты, что болельщики, которые пришли, я думаю, получили удовольствие от сегодняшней игры. Великолепные мячи. С каждой игрой я вижу, что команда набирает, и команда понимает мысль, которые тренерские задуманные. И меня очень радует то, что выпускаются молодые ребята и выходят и не портят картинку на футбольном поле. Это меня радует больше всего. Пик формы всегда говорят, когда команда выигрывает. Если команда будет продолжать выигрывать, будем считать, что они на пике формы. Но сегодня, я считаю, кондиции после такого тяжелейшего полета, я летал с командой и, знаешь, по себе ощутил это, находясь после игры три часа в аэропорту, пока с допинга приедут, потом перелет четыре с половиной часа и прилететь и сутки не спать, потом вы знаете, эти трагические события, это все поехали на похороны Андрея Гусина. Поэтому восстановиться сегодня, выйти, показать хорошую игру, прежде всего созидательную в атаке, это дорогого стоит. Почему? Потому что Волынь тренирует очень хороший тренер, квалифицированный. Он знает, как играть против таких команд, как выстраивать оборону. Но сегодня мы были значительно сильнее за счет индивидуальных качеств, за счет быстроты в атаке мы победили. Ну що ж, київський динамо впевнено перемогло. У наступний поєдинок команда зіграє, цей поєдинок у ній восьмій фіналу Кубка України у Львові проти Карпати. І до речі, я хочу вам сказати, що там так само буде достатньо непросто, тому що у Львові Киянам завжди дуже складно. Подивимося, як воно буде вже наступного тижня, тобто цього тижня, в кінці в кінці цього тижня.